Вітаю, друзі! Сьогодні разом з вами будемо в'язати нового сніговика. Ми щойно завершили в'язати ось такого дракончика. І саме до цієї колекції і буде новий сніговик. Також до колекції таких іграшок, які чудово будуть виглядати як ялинкові прикраси, у нас зв'язаний ось такий котик, зайчик і пінгвінятко. На всі ці іграшки вже є майстер-класи, посилання я залишу в описі до цього відео. І сніговичок у нас буде такої самої форми. Тож, для того, щоб зв'язати тулуб, я залишу посилання на в'язання тулуба ось цього дракончика. Там зручне окреме відео, де я детально показую, як зв'язати основу такої форми. І ось що в нас виходить при в'язанні сніговичка. Така сама форма, пряжа YarnArt Jeans. А для того, щоб зв'язати морквинку, я використовую ниточки муліне для вишивки. Схема тут 4 стовпчики ми робимо у першому ряді, і потім робимо 2 збільшення, тобто 6 стовпчиків без накиду. Очі ми вишиваємо на восьмому ряді від серединки, пришиваємо за кожну петлю носик посередині і робимо маленьку посмішку. Також під відео я залишу текстовий опис, як в'язати таку форму, щоб ви могли і не переходити на дракончика, а можете просто подивитися, і якщо ви знаєте, як в'язати всі стовпчики, збільшення, зменшення, то вам буде зовсім не складно зв'язати самостійно. Ми ж тепер з вами зв'яжемо ось таку ручку-гілочку для нашого сніговичка, а точніше, мабуть, більше схоже на сніговицю. Ми беремо пряжу коричневу YarnArt Jeans, гачок у мене 1,6 мм і пров'язуємо 12 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Далі ми пров'язуємо 3 сполучні стовпчики. 1, 2, 3. Потім набираємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5.
І у зворотному напрямку сполучні стовпчики 2, 3, 4. Далі 1, 2, 3 повітряні петлі, 2 сполучних стовпчики і у петлю на основі гілочки ми робимо сполучний стовпчик. А далі пров'язуємо сполучними стовпчиками решту повітряних петель. У кінці ми робимо повітряну петлю, протягуємо ниточку, обрізаємо і маємо дві однакові ручки, які ось так прикріплюємо до основи. І ось така вже наша сніговиця з ручками. Їх можна зафіксувати, пришити, або ж можна залишити так, можна щось в ручки покласти, наприклад, зв'язати малесеньку ялиночку або сніжинку, можна гудзика у вигляді сніжинки приклеїти. І зараз ми з вами будемо робити ось такі навушники, як у пінгвінчика. Для цього я беру пряжу Alize Softy і гачок, мені потрібен більший тепер, 2,1 мм. Часто в такій пряжі не виходить стягнути кільце, якщо ми робимо петлю першу. Тому тут я пропоную зробити дві петлі і потім у другу петлю від гачка, тобто у першу, яку ми робили, ми пров'язуємо 9 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком у першу петлю. І далі другий ряд ми без змін робимо 9 стовпчиків без накиду, але тільки за задню стінку петлі. В такій пряжі це робити доволі складно, але намагайтеся розгледіти петельки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Знову у першу петлю сполучний стовпчик, повітряна петля. І ще раз нам потрібно пров'язати 9 стовпчиків без накиду, знов таки ж тільки за задню стінку петлі. Намагайтеся їх віднайти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І ось у нас вже форма навушничка є. Ми завершуємо ряд сполучним стовпчиком, робимо повітряну петлю, обрізаємо ниточку, залишивши не надто довгий, але достатній кінець для того, щоб стягнути тепер отвір. Беремо голку і тепер підхоплюємо передні стінки петель останнього ряду.
Намагайтеся не пропускати жодної, а підхоплювати усі по черзі, але їх дійсно дуже погано видно, і якщо ви одну пропустите, нічого страшного не станеться. Тим паче, що у нас ця деталь не наповнюється, холофайбер з неї не вилізе. Тож можете не хвилюватися і стягуйте, де розгледіте. Все, отвір ми стягуємо, і далі нам цю ниточку потрібно затягнути всередину. Робимо це ось так спочатку голкою, можна кілька разів її пропустити з одного боку в інший, але затягувати при цьому не треба, щоб у нас не деформувалася деталь. І вже останній маленький кінчик ми просто затягуємо гачком. І ця ниточка одночасно є і наповненням нашої детальки. Ось такий пухкенький навушничок у нас є один, і другий робимо так само. Далі нам навушнички потрібно з'єднати. Ми повертаємось до пряжі YarnArt Jeans, оберіть колір, який вам до вподоби для навушників. І також повертаємось до меншого гачка 1,6 мм. І робимо, зараз нитка вся заплуталась, і робимо наступним чином. Беремо перший навушник, приєднуємо джинс і пров'язуємо 16 повітряних петель. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Якщо у вас пряжа іншої товщини, до того ж у кожного своя щільність в'язання, примірте, чи досить вам буде такого розміру, перш ніж продовжувати в'язати далі. Якщо все влаштовує, беремо другий навушник, сполучним стовпчиком приєднуємо його Тільки взяла не тим боком, ось нам потрібно, щоб зворотний бік був до себе, ось так. І робимо сполучний стовпчик, повітряну петлю, і далі у зворотному напрямку ми пров'язуємо сполучні стовпчики у кожну петлю по одному. І так пров'язуємо увесь цей ланцюжок. У кінці ми робимо сполучний стовпчик в основу, повітряну петлю, витягуємо ниточку подовше, і саме нею ми будемо навушники пришивати до основи сніговика. Ми пришиваємо саме навушники, ось цю частинку пришивати не треба, нехай вона залишається вільною. І окрім навушників можна ще трошки прикрасити сніговицю. Я зробила рум'янець на щічках і в ручках вона тримає ось таку дерев'яну сніжинку. Робимо підвіс, і ялинкова іграшка готова. Дякую вам за увагу і бажаю приємного в'язання!